Друзі, колеги, я радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні <clears throat> двадцять друге квітня двадцять третього року. По графіку боронування і обробка часника. Часник я вже пройшов, не став знімати, тому що не з руки дай час піджимає. Це пройшов перший кусочок п'ятнадцять сотих. І ще в мене є п'ятнадцять сотих на черзі зубка і п'ятнадцять сотих ще сівка. В принципі, як бачите, вже часник <clears throat> в такій стадії доволі так ризиковано і боязко боронувати. Через погодні умови других варіантів немає. Звісно, є пошкодження, як і при будь-якій механічній механізованій операції. Будуть завжди якісь втрати порівняно з ручним, з ручною обробкою. В цілому все нормально. Земля якраз в такому стані, що ось до боронування була така, як корка. Взялась така, як вже корка, я вже думав, що вона доволі така тверда. А он, як видно, на жаль, світить сонце, не бачу в фокусі все чи ні. Надіюсь, що буде фокус. Але як видно, що під кіркою вона волога, відповідно, саме-саме оптим-, оптимальний час. Покажу ще, чим боронував. Конструкція досить проста. Звичайних дві кінських борони легких. На колінах зроблена сцепка. Єдине, що треба підняти, єдине, що треба підняти її вище і вкоротити цепки. І, і наверх я кидав, щоб рівномірно розподілити навантаження, ще додатково третю борону. Вона просто була як вантаж. В принципі, не маючи штригельної борони, кожен може так от пройтися свій часник. Покажу вам ще сівок, його я також пройшовся. Сівок у нас в такому стані. Його, правда, я як пройшовся, то верхню борону зняв, тому що він у нас, по-перше, вже завеликий, а по-друге, там зовсім інша коренева система, ніж часнику, тому тут треба бути обережним. Також на ньому видно пожовтіння.
<clears throat> Нічого, думаю, критичного йому не буде. Ну і часник на всіх ділянках, і не тільки в мене, також з пожовтінням. Ось такий стан часнику після боронування і в цілому. На сьогодні такий у нього вигляд. То, що він попригинався після борону, нічого критичного, він на собі йде, вирівняється. Ми зробимо ще сьогодні підкормку, зараз про неї поговоримо. Так, як бачите, я зразу взяв свій набір для оприскування, але вирішив, що буду оприскувати вечором. Вернусь сюди і зроблю вже обробку. Значить, по-перше, по дню хочу поборонувати, бо оприскувати можна вночі. Вчора, до речі, половину цієї ділянки я обробляв при ліхтарі, доволі нормально, нічого страшного. Зато штиль. По-друге, доволі вітряна погода. Ось видно, якби обробка наша буде неефективна. Ну і зараз, повторюсь, по дню хочу закрити всі поля боронами, так як погода дозволяє. А далі вже зроблю обробку. Значить, чим оброблювати буду? Карбамід, суміш чи розчин долиновських препаратів, комплекс, і сульфат магнію. Значить, дивіться по пропорціях. Я буду називати розрахунку на десять сотих, ви перераховуєте. Карбаміду два кілограма на десять сотих, це приблизно на сорок п'ять літрів води. На один бачок виходить сімсот грам шістнадцятилітровий. Сульфату магнію чотириста грам на десять сотих, на один бачок в середньому сто тридцять п'ять грам. І долиновські препарати брав по інструкції, брав посередині, не верх, не низ. Ну, конкретно вимпела брав сто грам на десять сотих. Інших препаратів там зрозуміла інструкція, брав по інструкції. Все змішаю, буде це в нас така доволі сильна обробка. В принципі, я вважаю її головною. І я думаю, через днів десять наш часник прибодриться, там підуть дощики, і ми через тиждень я піду на ризик і в такому стані закрию його стомпом. Тому що поле ще чисте відносно, бур'янів немає, поки воно ще чисте, вже я поборонував. Далі зроблю після доща або під час доща, якщо буде невеликий, покрию стомпом, щоб був там уже захисний екран. Все, зараз переїду на інші поля і там вже як побороную, коротко покажу стан чеснику і повітряні бульбочки на інших ділянках.
Так, все, друзі, доскородив я другий участок. Загалом поле ось має такий вигляд. Єдине, що скажу, що щоб механізовано обробляти, треба, щоб були ідеально рівні рядки. Бо в мене то ширші, то вужчі, так як паралельно налаштовувавши сажалку. І не без того обходилось, що край, крайній рядок де десь під колесо попадав. Видно по контрасті різні сорта. Тут у нас ультраранній білий посередині, він менш так жовтіє і насичено зеленіший. Тут у нас харківський фіолетовий з краю був. Тут поряд через поле. Я надіюсь, що все в фокусі, тому що сонце світить, на екрані камери нічого не видно. Так, Ірен. Також не пам'ятаю, яку робив міждурядку по бульбашці, напевно двадцять п'ять сантиметрів чи тридцять. Бо один ряд з чотирьох, да й колесо придавлювало. Ну, бульбочка вона не хрупка, я думаю, вона підніметься. І ось ріденька Любаша. Ну, борона трохи бульбочку витягує, не без цього, але повторюсь, як я й говорив, при механізованій обробці мусово мусимо мати якісь втрати. Ну і ось тут півтора рядка до половини, видно, що не зацепило. Не хотів уже другий раз проходитися, бо за два проходи то точно вже <laughs> видирається. Все, далі оброблю все комплексом, який був в початку відео, сульфат магнію, карбамід і долина. І оброблю ще ірен, так як тут більше стебло, пройдусь по ній, а Любашу вже залишу. Ще мені залишилось пройти бороною п'ять сотих останній участок, залишив його на закуску. Ну, скажу я вам так, що краще брати якийсь адаптер до мотоблока, бо за пів, за півдня пройтися пів гектара з боронами, при тому, що з ними ж не дуже й зручно йти, там вони постійно ззаду виступають, приходиться назад оттягуватися і виходить все на, на вісу не дуже комфортно, то ну, по втомі трохи відчувається. Ось те, про що я казав, що рядок крайній, бачите, який. Відповідно, якщо хочете під механізацію, ну якби має бути все рівненько. У мене це перший такий тестовий механізований рік, тому <laughs> вийшло те, що вийшло. Ну все, далі буду очікувати дощів. Як тільки побачу, що часник бодриться, я його весь закроплюю стомпом. І потім пізніше тут, де з краю, от сусід насіяв мені пшеницю на часник.
Тут я вже буду роби, працювати контактними гербіцидами типу Lontrail, Фізілат, Challenge. А можливо, в міксі їх розведу, можливо, якимось по черзі пройдуся. Фізілат, я наскільки пам'ятаю, він від злакових, тобто тут піде. І от я не пам'ятаю, чи в міксі він з Лонтрейлом чи з Челенджем. Можна їх використовувати, дуже бомбезний ефект. Також поділились підписники. На цьому буду закінчувати. Всім дякую, хто підписується на канал. Будемо працювати надалі. І зустрінемося вже в наступному відео. До речі, вже йшов з поля і звернув увагу, що все-таки харківський фіолетовий стебло відрізняється від Любаші. Ось, якщо камера передасть, то я передам. Ось харківський фіолетовий я купував в одного покупця. Далі тут ультраранній і два рядка ще чесника, де багато зубчиків зелених, ось останніх я знаю. Ось далі знов харківський фіолетовий світліший. А ось Любаша. Коли вийшов, зверху подивився на поле, то на контрасті побачив. Ну все, на цьому, на цьому вже точно прощаюсь. Всім здоров'я, добра, миру. До зустрічі.